Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Парфентьєва Яна Сергіївна, і я студентка першого курсу комунального закладу Одеського обласного базового медичного фахового коледжу. Наразі я підготувала для вас дослідницько-інформаційний проєкт «Природа і війна. Екологічна небезпека і шляхи її подолання» за темою «Вплив війни на екосистему Чорного моря». А зараз ми перейдемо до мети мого проєкту. Метою даного проєкту є проаналізувати вплив війни на екосистему Чорного моря, виявити основні екологічні загрози та запропонувати шляхи їх зменшення або подолання. Війна, окрім людських жертв та матеріальних збитків, негативно впливає на природне середовище. На жаль, Чорне море, знаходячись у центрі геополітичних конфліктів, також не уникло цієї долі. Спочатку мені б хотілося проаналізувати вплив війни на морських тварин, адже саме вони відіграють важливу роль у екосистемі Чорного моря. Однією з тривалих проблем є замінування акваторій та великих територій внаслідок війни. Міни, крім забруднення навколишнього середовища, можуть спричинити негативний вплив на морських мешканців, наприклад, через випадкову детонацію. А це може призвести до масової загибелі риби та травмування гідробіонтів, включаючи китоподібних, які вже перебувають у вразливому стані. Додатковою загрозою для них є використання сонарів підводними човнами, адже це впливає на здатність дельфінів використовувати ехолокацію. Війна може мати різноманітні наслідки для екосистеми Чорного моря, які в основному є негативними. Ну, наприклад, військові дії можуть призвести до викиду сміття та вибуху небезпечних матеріалів у водойом. Також військові конфлікти можуть спричинити викиди токсичних речовин у водойом, таких як хімічні речовини, а це призводить до забруднення води, а також може спричинити масову загибель морських організмів.
А зараз я б хотіла розповісти вам про екологічний, а також гуманітарний злочин, який здійснила Росія шостого червня дві тисячі двадцять третього року, коли була підірвана дамба Каховської гідроелектростанції. Ця подія має серйозні наслідки для України і Чорноморського регіону в цілому, адже вона спричинила значні зміни в екосистемі. Експерти зафіксували негативні зміни у рівні солоності Чорного моря та загрозу втрати значної частини природньо-заповідного фонду Херсонщини. Ці наслідки можуть мати довгострокові наслідки для екосистеми та привести до масової загибелі тварин і рослин. Активно працюючи над реабілітацією Чорного моря, Україна зафіксувала понад три тисячі випадків збитків, що складають понад три мільярди гривень. Повний обсяг збитків, завданих окупантами, оцінюватимуть лише після повного звільнення захоплених територій України. Українська влада також працює над створенням центру реабілітації для дельфінів, що занесені, занесені до Червоної книги. Крім того, проводять роботи з метою розмінування Чорного моря, в яких беруть участь як українські, так і міжнародні зусилля. А тепер висновок. Наш проєкт «Природа і війна. Екологічна небезпека і шляхи її подолання. Вплив війни на екосистему Чорного моря» дозволив з'ясувати важливі аспекти впливу конфліктів на навколишнє середовище, зокрема на Чорне море. Ми визначили ключові проблеми, з якими стикається екосистема через забруднення, втрату біорізноманіття та руйнування природних місць існування.